Обов'язково слухайте сьогодні ці сильні молитви до кінця, і Господь дивовижно дарує виконання всіх ваших прохань на благо. Всемогутній і преблагий Господи, Царю неба і землі, Отче Небесний, Сотворителю всього сущого, до Тебе смиренно припадаю з глибини серця мого і покаянно благаю. Пишіть імена та прохання в коментарях. Прости провини мої вільні, невільні, свідомі, несвідомі, явні, потаємні, що ними осквернив я душу й тіло, сумління та розум свій. Бо Ти джерело милосердя, Ти живий Бог, що бажає спасіння кожній людині та приводить її до правди істини. О Сину єдинородний Господи наш Ісусе Христе, що заради нашого спасіння зійшов на землю і втілився від пречистої преблагословенної Діви Марії, Ти, що добровільно перетерпів хресну смерть і воскрес із мертвих, перемігши гріх, пекло і саму смерть, змилуйся наді мною грішним, обмий провини мої чесною кров'ю Твоєю, і онови мене Духом Святим, щоб став я новим творінням у Тобі, відкинувши колишній тягар гріха та задягнувшись у благодать, яку Ти подаєш щиро каючимся. Господи Ісусе Христе, джерело життя і спасіння, зміцни в мені віру правдиву, надію непохитну і любов нелицемірну, що, перебуваючи в єдності з Тобою, через щоденну молитву діла милосердя я чинив Твою святу волю, вірю, що Ти пастир добрий, який веде кожну заблукану вівцю до тихого пристановища покаяння і відновлення. Не дозволь, Владико, щоб я колись віддалився від Тебе чи від спільноти Твоєї церкви, бо в ній діє спасительна благодать Твого Пресвятого Духа, всемогутній і животворящий Душе Святий, що ісходиш від Отця і Сином співпрославляєшся, прийди, вселися в мені, очисти мене від усякої скверни, навчи істини, настав на шлях побожності і праведності, зміцни душу мою своїми священними дарами, щоб я, йдучи слідами Христа, побачив світло істини і віднайшов мир внутрішній. Просвіти розум мій, щоб я пізнавав Тебе, осяявся Твоєю премудрістю і трудився задля спасіння ближніх і свого власного. Пресвята Трійця, єдиносущна і нероздільна, укріпи мене на життєвому шляху, щоби з чистим серцем просив і отримував благодатну допомогу на всякий час і у кожному місці, всякій потребі. Прошу Твоєї опіки захисту, захисти мене від усякого зла видимого і невидимого, від напастей ворожих і бід життєвих. Твоєю силою подай мені тверду наснагу рухатися дорогою чеснот, не бути марнославним, не піддаватися гордині, заздрості чи зневірі, але завжди уповати на Тебе, єдиного Спасителя. Господи милосердний, уповаю на Твою всемогутню десницю, що оберігає тих, хто щиро кличе до Тебе. Подай мені недостойному вихід на простір Твоєї благості, щоб бажання мої корисні для душі тіла сповнилися згідно з Твоєю святою волею, Нехай усі бажання будуть мені на благо, і нехай здійснюються вони в ім'я Твоє, щоб серце моє не віддалилося від Тебе все більше і більше пало любов'ю подякою до Тебе. Дай мені мудрість розпізнавати, що праведне, що ні, щоб ніяке забажання не могло заволодіти мною, щоб я завжди керував життям своїм згідно з Твоїми заповідями. Господи, Ти наша надія, наше світло, зміцни мої кроки, щоб я вступив на шлях Твоєї допомоги, благодаті і благословення. Подай мені радість пізнавати Твою істину і черпати сили у Слові Твоєму. Даруй серцю моєму відчуття невимовної любові Твоєї, щоб у вдячності я не переставав славити Тебе, Отця і Сина і Святого Духа, пречиста і преблагословена Мати Господа нашого Ісуса Христа, Пресвята Богородице, не переставай заступатися за мене перед Сином Твоїм і Богом нашим, випрошуючи мені розуміння Його святої волі, щире покаяння та очищення від гріхів. Під Твоїм материнським омофором допоможи мені завжди прямувати до Христа, бути вірним дитям церкви і отримати вічний спадок Царства Небесного. Смиренно благаю Тебе, Господи, подай мені і всім людям Твоїм мир і злагоду, визволення від спокуси, випробування, охорони нас від лукавих думок і намірів, щоб кожне серце наповнювалося Твоєю ласкою і могло прославляти Тебе в усі дні життя свого, бо Ти єси Бог милості, щедрот і людинолюбства, і Тобі славу посилаємо з єдинородним Твоїм Сином і з Пресвятим Благим і Животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Всемогутній милосердний Боже, Царю неба і землі, творче видимого і невидимого, з глибокою вдячністю стоїмо нині перед Тобою, щоб принести хвалу і поклоніння, дякуючи за всі дари Твої, видимі і невидимі, які щедро подаєш нам кожного дня. Господи, дякуємо Тобі за дар життя і здоров'я, за радість кожного ранку, за можливість бачити світло нового дня і насолоджуватися красою Твого творіння, неба, землі, сонця, зірок і всій величі природи. Ти благословив нас здатністю дихати, відчувати, любити і творити добро, і за все це ми складаємо Тобі нашу хвалу. Дякуємо Тобі, Отче Небесний, за те, що послав нам свого єдинородного Сина Господа нашого Ісуса Христа, який прийняв людську плоть заради нашого спасіння, показав нам шлях істинної любові, смирення і жертовності та відкрив двері Царства Небесного, складаючи вдячність за Його святу жертву на хресті, ми з радістю прославляємо Його славне воскресіння, через яке даровано нам надію на вічне життя і прощення гріхів. Дякуємо Тобі, Всемогутній, за дар Пресвятого Духа, що живить наші серця, просвітлює наш розум і вчить нас Твоєї правди. Він провадить нас дорогою святості, помагає в годину труднощів, зміцнює віру та навчає плекати любов до Тебе й до ближніх. Господи, вдячні ми Тобі і за святу Церкву, де можемо спільно молитися, з'єднуючись у Твоєму святому імені та приймати благодать через святі тайни. Покірно благаємо, скріпи нашу церкву в єдності та любові, Утверди дух смирення і взаємної підтримки серед вірних, щоб у всьому прославлялося Твоє святе ім'я. Дякуємо Тобі за кожну людину, яку посилаєш у наше життя, батьків, дітей, родичів, друзів, співробітників і добрих наставників. Навчи нас ставитися до ближніх із любов'ю і милосердям, з повагою та розумінням, що ми завжди виконували Твою заповідь. Любіть один одного, як я полюбив вас. Даруй нам лагідність і терпіння, аби наші вчинки свідчили про Твою благодать і любов, Господи, всіх наших життєвих випробуваннях і немочах ми пізнаємо Твою невичерпну милість, і Ти підтримував нас у скорботах і незгодах, навчав смиренно звертатися по допомогу, зміцнював силу духу, виліковував рани душевні, тілесні. За все це ми з вірою складаємо Тобі подячні молитви, визнаючи, що без Твоєї опіки та благодаті не змогли б подолати жодної труднощі. Ти щедро благословляєш нашу працю, діла даєш нам успіх у добрих починаннях. Просимо, навчи нас гідно використовувати всі таланти, якими Ти наділив нас, щоб ми служили ними для збудування церкви і на благо світу, в якому живемо. Допоможи нам пам'ятати, що будь-який успіх – це насамперед Твій дар, і зберігати вдячність за нього в нашому серці. Ми приносимо Тобі подяку і за дрібні буденні радощі, за хліб насущний, за воду, за домашній затишок, за можливість працювати і відпочивати. Дякуємо за кожне випробування і скорботу, бо через них Ти гартуєш наші душі, вчиш терпіння і довіри до Твоєї святої волі, підносиш наш дух і очищуєш від суетності. Господи, просимо Тебе, напишіть імена та прохання в коментарях. Прийми цю нашу подяку, яку воздаємо щирого серця, нехай вона буде приємним фіміамом перед лицем Твоїм. Зміцни нас у вірі, наповни душі любові, покріпи надію, щоб всі дні нашого життя і в радощах, і в печалях ми постійно зверталися до Тебе з довірою та щирою молитвою, бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Всемогутній Спасителю, Агнче Боже, який зійшов на землю, щоб визволити нас від рабства гріха і смерті, прийми від нас ці похвальні пісни співи, Ти явив себе світові під час хрещення в Йордані, відкривши глибину свого смирення і невимовну любов до людства, тому з вдячністю та радістю взиваємо. Ісусе, Владико і Спасителю наш, слава Тобі! Ангели на небі невпинно славословлять Твоє народження, а ми, люди земні, зі страхом і благоговінням схиляємося перед таємницею Твого втілення і хрещення, коли Отець свідчив про Тебе, а Дух Святий зійшов у вигляді голуба, стоячи з трепетом і любов'ю взиваємо. Ісусе, єдинородний Сину предвічного Отця, що для нашого спасіння зодягнувся в людську природу, Ісусе, Царю смирення, народжений у вертепі і хрещений у водах Йордану, Ісусе, що прийняв вигляд раба, щоб возвести людство до слави Божества, Ісусе, що явив себе на ріці Йорданській, сповнивши пророцтво про Месію, Ісусе, ось Агнець Божий, що бере на себе гріхи світу, Ісусе, що відкрив нам ворота покаяння, просвітивши нас водою благодаті, Ісусе, що своїм хрещенням благословив усі води на освячення людей, Ісусе, Владико і Спасителю наш, слава Тобі! Побачивши Тебе у водах Йордану, предтеча Іоанн з трепетом виголосив: не смію доторкнутися до глави Твоєї, Владико, але Ти істинне світло і Боголюдина смиренно прийняв хрещення від раба, навчаючи нас покаяння і послуху волі Отця, тому ми, подібно до ангелів, співаємо Тобі хвалу, Алілуя. Розум людський не може осягнути повноти Твого смирення, Господи, Ти безгрішний, занурився у води, щоб нам грішним дати приклад очищення й оновлення, тож сповнені подяки любові промовляємо. Ісусе, що смиренням перевершуєш будь-який людський розум і силу, Ісусе, що прийняв хрещення, щоб відкрити шлях правди для всіх людей, Ісусе, що у хрещенні явив Пресвяту Тройцю, утверджуючи нас у вірі, Ісусе, що водою Йордану благословив людську природу, оновлюючи її благодаттю, Ісусе, що відкриваєш наші внутрішні очі на потребу щирого покаяння, Ісусе, що лагідністю своєю винищуєш у нас свавільну гординю, Ісусе, що нищиш гріх у водах святого хрещення, аби ми народилися згори, Ісусе, Владико і Спасителю наш, слава Тобі! Силою свою, Господи, Ти творив безліч чудес між людьми, зцілював недужих, відкривав очі сліпим, воскрешав померлих, але найбільше чудо – це вічне оновлення нашого серця, що розпочинається у таїнстві хрещення та постійному покаянні. Тож нині, прославляючи Твою всемогутність, взиваємо Алілуя. Могутність Твоя, Ісусе, виявляється не лише у чудесах над силами природи, а й у відродженні занепалої душі. Щоразу, коли ми, подібно до блудного сину, повертаємося до Тебе, Ти розкриваєш обійми своєї отцівської любові, тому з довірою промовляємо. Ісусе, невичерпне джерело живої води, яке напоює спраглих спасіння. Ісусе, що у святому хрещенні даруєш нам печать Духа Святого. Ісусе, що повертаєш невірним відвагу сказати: Отче, згрішив. Ісусе, що своїм словом розвієш морок невірства і безнадії. Ісусе, що обдаровуєш покаянних своєю життєдайною благодаттю. Ісусе, що слізьми покаяння очищаєш і зрошуєш наші душі.
Ісусе, що у таїнствах церкви постійно зустрічаєш і прощаєш нас. Ісусе, Владико і Спасителю наш, слава Тобі. Розбурхані хвилі пристрастей і суетних тривог пориваються затопити наші душі, проте Ти, Ісусе, йдеш до нас, посеред бурі промовляючи: не бійтеся, це я. Утихомир, Владико, збурені наші серця покаянням та наверненням, щоб ми з глибини душі взивали: Алілуя. Почувши Твоє слово, рибалки стали ловцями людей, митники покаялися і пішли за Тобою, а грішники набули сміливості повернутися до Отця Небесного. Ти змінюєш серця жорстоких і розбещених на покаяння й святість. Тому й нас, зранених гріхами, онови благодаттю Твоєю, аби ми в пошані прославляли Тебе. Ісусе, що пробуджуєш совість у зачерствілих серцях. Ісусе, що милосердям своїм припроваджуєш грішників до життя в чесноті. Ісусе, що одним лише словом відкриваєш шлях до прощення покаянним. Ісусе, що змінюєш принадність світу на ревність до служіння Тобі. Ісусе, що навчаєш нас простоти і правдивості, як дітей своїх. Ісусе, що вчиш нас міцно стояти в істині Євангелія. Ісусе, що подаєш ласку прощення всім, хто взиває: Господи, помилуй. Ісусе, Владико і Спасителю наш, слава Тобі! Як зоря привела волхвів до Тебе, так і благодать Твоя просвіщує наш розум, щоб ми йшли дорогою правди. Ти спаса в Йордані явив себе світу, відкриваючи від віку заховану таємницю спасіння, зі вдячністю приймаємо світло Твоєї благодаті та з величанням виголошуємо: Алілуя. Побачити приховану славу Твою сподобалося троє учнів на горі Фавор, а ще раніше в день Твого хрещення цілому світові явилася Пресвята Тройця, Отець голосом свідчив про Тебе, а Дух Святий зійшов у вигляді голуба, розуміючи велич цієї події, з поклоном взиваємо. Ісусе, що на Фаворі преобразився, відкривши сяяння божественної слави. Ісусе, що в день Богоявлення Отець засвідчив над тобою, це син мій улюблений. Ісусе, що силою Духа свого оновлюєш серця тих, хто щиро шукає Тебе. Ісусе, що смиренням відкриваєш людині шлях до обоження. Ісусе, що навчаєш бачити в кожній людині твій святий образ. Ісусе, що на хресті об'явив повноту своєї любові до грішного роду. Ісусе, що благодаттю Святого Духа освячуєш води хрещення. Ісусе, Владико і Спасителю наш, слава Тобі. Благовістя Твого Євангелія, о Господи Ісусе, живить наші душі, просвічує кожну людину, яка приходить у цей світ. Ти дарував нам таїнство відродження у святому хрещенні, щоб ми, відкинувши гріх, піднеслися до життя у святості. Тож, пізнаючи радість цього оновлення, взиваємо: Алілуя. Коли ти ходив по землі, безліч людей приходили, аби слухати слова Твої. Тепер же ти промовляєш до нас через святе Писання та святе передання.
відкриваючи невичерпне джерело пізнання істини, тому з довірою виголошуємо. Ісусе, що благовістив Царство Боже, закликаючи всіх до покаяння. Ісусе, що апостолам дав владу відпускати гріхи в ім'я Твоє. Ісусе, що у Святому Євангелії відкрив нам волю Отця Небесного. Ісусе, що навертаєш окам'янілі серця до покаянної сльози. Ісусе, що благовістиш свободу любові, а не в розпусті. Ісусе, що живиш нас своїми словами, як нетлінним хлібом. Ісусе, що через хрещення робиш нас дітьми Божими і є спадкоємцями Царства. Ісусе, Владико і Спасителю наш, слава Тобі. Хоч Ти добровільно прийняв страждання та хрест за наші гріхи, проте у таїнстві хрещення Ти вже передобразив смерть і воскресіння, занурюючись у воду і виходячи з неї як начальник нового життя. Тож, схиляючись у пошані перед Твоєю неосяжною жертвою, взиваємо Алілуя. На Голгофі Ти вилив кров і воду з пречистого ребра свого, а в Йордані освятив усі води творіння. Тож нехай води покаяння покриють наші гріхи, щоб, змивши тяжкість переступів, ми з відрадою славили Тебе. Ісусе, що хрестом і воскресінням відкрив нам шлях до вічного життя, Ісусе, що благодаттю святого хрещення очищаєш у нас первородну ваду, Ісусе, що в Йордані предобразив свою готовність взяти на себе гріхи світу, Ісусе, що своїм прощенням переміг людську злобу й помсту, Ісусе, що смертю смерть подолав, аби кожен із нас воскрес духовно, Ісусе, що ставиш на нас печать Духа Святого, аби ми жили як нове творіння, Ісусе, що в таїнстві покаяння омиваєш наші гріхи своєю кров'ю, Ісусе, Владико і Спасителю наш, слава Тобі. Невимовною була радість учнів, коли почули благовістя про Твоє воскресіння, і велику радість відчуває кожна душа, що відроджується у святому хрещенні, помираючи для гріха і воскресаючи для життя благодатного. Тож із глибини серця дякуємо Тобі, взиваємо Алілуя. Після славного воскресіння Твого, Господи, Ти навчив учнів, що весь закон і пророки звершилися в Тобі. Ти ж і нині перебуваєш з нами в таїнстві тіла і крові, а також у благодаті нашого хрещення, яким ми стаємо причасниками Твоєї смерті і воскресіння. Ісусе, що повсякчасно подаєш нам пасхальну радість і надію. Ісусе, що крізь хрещальні води щоденно оновлюєш душі тих, хто вірує в Тебе. Ісусе, що в Євхаристії живиш нас собою, як їжею безсмертя. Ісусе, що ведеш нас шляхом святості і досконалості. Ісусе, що освячуєш дитинство благодаттю таїнства хрещення. Ісусе, що надихаєш дорослих до свідомого прийняття віри і покаяння. Ісусе, що підтримуєш кожного у вірності Тобі до кінця віку. Ісусе, Владико і Спасителю наш, слава Тобі.
Усе створіння славить Тебе як Творця і Спасителя, адже Ти даруєш не тільки земне існування, але й надприродне буття у благодаті Святого Духа, що починається у таїнстві хрещення і утверджується постійним покаянням та участю в церковному житті, звіщаючи Твоє невимовне милосердя, промовляємо: Алілуя, немічні наші слова, щоб описати всю Твою велич і любов до людського роду, проте Ти приймаєш і мале приношення наших сердець, тому насмілюємося з трепетом взивати. Ісусе, що в Йордані показав образ смерті для гріха і воскресіння для праведності, Ісусе, що дарував нам омивання водою у слові, Ісусе, що шукаєш кожну загублену душу, бажаючи повернути її до Отця. Ісусе, Владико і Спасителю наш, слава Тобі, хоч Ти сидиш на небесах у славі, проте не залишаєш нас, дітей своїх, Ти сказав: я з вами по всі дні аж до кінця віку. У Святому Дусі Ти невпинно провадиш церкву свою, подаєш нам благодать, отриману в хрещенні, зміцнюючи у духовній боротьбі, тож з вірою взиваємо: Алілуя, Ти поставив апостолів і їхніх спадкоємців пастирями, аби вони вели народ твій до спасіння, а також увів нас у повноту церковного життя, щоб ми не блукали поза стадом, але перебували у згоді й любові один з одним. Ісусе, що через руки апостолів і священнослужителів звершиш таїнство хрещення, Ісусе, що відкриваєш серця вірних до покаянної молитви і братної єдності, Ісусе, що у святих отцях і соборах утвердив істинність віри і традицію хрещення, Ісусе, Владико і Спасителю наш, слава Тобі, що миті Ти кличеш нас, прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, я заспокою вас. Силою благодаті святого хрещення ми завжди можемо повернутися до Тебе, коли згрішимо і каємося. Почуй наші слова, що прагнуть єдності з Тобою, дозволь нам у радості прославляти Тебе. Алілуя! Як мати пригортає немовля до себе, так і ти, благий пастирю, милостиво приймеш кожного, хто з розкаянням припадає до джерела Твого милосердя, тому з любов'ю взиваємо. Ісусе, що щедро приймаєш кожну душу, яка кається у гріхах, Ісусе, що подаєш розраду тим, хто знемагає від ваги гріховних ран. Ісусе, Владико і Спасителю наш, слава Тобі, безмірні милості Твої, Господи, і незрівняна Твоя доброта до всіх, хто з вірою призиває ім'я Твоє. Ти не відкидаєш і найбільшого грішника, але приводиш його до спасительного покаяння, щоб відновити благодать хрещення, тому смиренно дякуючи Тобі за Твоє довготерпіння, співаємо Алілуя. Оспівуючи Твоє незбагненне милосердя, не можемо оминути спасенну дію Святого Духа, що діє у водах хрещення і у кожному церковному таїнстві. Ти, Господи, являєш безмежжя своєї благодаті. Ісусе, що в довготерпінні чекаєш, поки ми повернемося від гріха до Тебе. Ісусе, що простягаєш десницю, коли, як Петро, починаємо тонути.
Ісусе, що через покаяння звершуєш безперервне оновлення душі. Ісусе, що в літургійних молитвах церкви вливаєш у нас світло і мир. Ісусе, що водою і Духом Святим відроджуєш нас до нового життя. Ісусе, що в таїнстві масла соборування подаєш нам тілесне і духовне зцілення. Ісусе, що вчиш нас прикликати пресвяте ім'я Твоє в усіх обставинах життя. Ісусе, Владико і Спасителю наш, слава Тобі. О Ісусе Христе, Спасе наш і Боже наш, прийми цю малість нашої молитви та зміцни нас у благодаті святого хрещення, навчи нас через щире покаяння безупинно оновлюватися, щоб у святості стояти перед Тобою і успадкувати вічне царство, і скрушеним серцем і любов'ю взиваємо. Алілуя. О Ісусе Христе, Спасе і Боже наш, прийми цю малість нашої молитви та зміцни нас у благодаті святого хрещення, навчи нас через щире покаяння безупинно оновлюватися, щоб у святості стояти перед Тобою, спадкувати вічне царство, і скрушеним серцем і любов'ю взиваємо. Алілуя. О Ісусе Христе, Спасе наш і Боже наш, прийми цю малість нашої молитви та зміцни нас у благодаті святого хрещення, навчи нас через щире покаяння безупинно оновлюватися, щоб у святості стояти перед Тобою, спадкувати вічне царство, і скрушеним серцем і любов'ю взиваємо. Алілуя. Ангели на небі невпинно славословлять Твоє народження, а ми, люди земні, зі страхом і благоговінням схиляємося перед таємницею Твого втілення і хрещення, коли Отець свідчив про Тебе, а Дух Святий зійшов у вигляді голуба, стоячи з трепетом і любов'ю, взиваємо. Ісусе, єдинородний Сину предвічного Отця, що задля нашого спасіння зодягнувся в людську природу, Ісусе, Царю смирення, народжений у вертепі, хрещений у водах Йордану, Ісусе, що прийняв вигляд раба, щоб звести людство до слави Божества, Ісусе, що явив себе на ріці Йорданській, сповнивши пророцтво про Месію, Ісусе, ось Агнець Божий, що бере на себе гріхи світу, Ісусе, що відкрив нам ворота покаяння, просвітивши нас водою благодаті, Ісусе, що своїм хрещенням благословив усі води на освячення людей, Ісусе, Владико і Спасителю наш, слава Тобі, всемогутній Спасителю і Агнче Божий, який зійшов на землю, щоб визволити нас від рабства гріха і смерті, прийми від нас ці похвальні пісні співи, Ти явив себе світові під час хрещення в Йордані, відкривши глибину свого смирення і невимовну любов до людства, тому з вдячністю та радістю взиваємо: Ісусе, Владико і Спасителю наш, слава Тобі. Господи Ісусе Христе, Сину Божий живий, що з любові невимовної прийшов у цей світ і народився від пречистої Діви Марії, а в Йордані хрестився від Іоанна Предтечі, явивши нам приклад духовного очищення та смиренного послуху. Зглянься милосердно нас грішних і укріпи в нас благодать святого хрещення, щоб ми, знемагаючи під тягарем гріха, знову оновилися силою Духа Святого. Пишіть імена та прохання в коментарях. Даруй нам міцну віру, щиросердечне покаяння і повсякденне прагнення до святості, відверни від нас усяке зло видиме і невидиме. Укріпи розум і волю наші, щоб ми мужньо долали спокуси, збережи нас у лоні Святої Церкви та навчи любити один одного, як Ти полюбив нас, наповни наше життя світлом Твоїм, щоб у час відходу з цього світу ми сподобалися мирної кончини і вічної радості в Твоєму царстві, бо Ти єси Бог милості, любові і людинолюбства, і Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем і пресвятим благим і животворчим Твоїм Духом нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.